Дане відео – це афірмація, маніфестація для чоловіків, яку я рекомендую робити хоча б кожного дня, зранку або ввечері, перед дзеркалом для впевненості в собі. Як це працює? Я буду говорити фразу, а потім давати тобі час, щоб ти за мною її повторив. Отож, налаштуйся та повір в те, що ти говориш. Ти розумний. Ти ерудований. Ти досвідчений. Ти знаходиш рішення найскладнішим ситуаціям. Ти чесний. Ти справедливий. Ти той, хто цінує цінності особистості. Коли ти говориш, це заворожує. Тебе хочеться слухати. Ти фінансово незалежний. Ти заможний. Ти завжди позитивно налаштований до життя. Ти цілеспрямований. Ти прислухаєшся до думки інших. Ти вибагливий. Ти подобаєшся іншим. В твоїй компанії завжди хочеться бути. Ти всебічно розвинений. Ти багатогранний. Ти маєш гарну пам'ять. Ти правильний і гарний керівник. Ти командний гравець. Ти знаходиш час для допомоги іншим.
У тебе гарне почуття гумору. Ти мужній. Ти сильний. Ти мускулинний. Ти привабливий. Ти стильний. Ти сексуальний. У твоїх очах є вогник. Ти місцями загадковий. Ти знаходиш баланс з самим собою. І ти мені подобаєшся. Я ціную тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Ти єдине, що в мене є. І я готовий з тобою провести все життя.